Всім привіт! Це відеогляд на універсальний тример. В наборі досить таки велика кількість насадок, тому весь комплект запакований ніби в два поверхи. Знімаємо захисну пластикову кришку та покажу, що ще приховується всередині. В наборі також є інструкція, в якій зображено, для чого підійде кожна з насадок. Маємо таку от щіточку для очищення, підставку для зберігання насадок та машинки, всередині якої вбудований потужний акумулятор. Зараз трохи ближче покажу по черзі насадки, які в нас є в комплекті. До речі, лезо тут із нержавіючої сталі. Так, перейдемо до нижнього ряду. Тут ми маємо двосторонній гребінець. Далі зарядний пристрій. На заряджання відводиться приблизно дві години часу. Олія для змащування лез і такі от насадки. Візьмемо одну для прикладу і зараз покажу, як вона фіксується. Так, от ми вставляємо. До речі, саме на ці насадки регулюється довжина від одного до чотирьох міліметрів. Знімаються насадки також доволі таки легко, просто зверху притискаємо пальцем. Зараз покажу для прикладу, як вставляється наступну. Так, фіксується добре, можемо поверх неї ще зафіксувати одну. Якщо нам ця не підходить, то можемо зафіксувати так само ж іншу. Так, дана насадка в нас підійде для носа та для вух. Показую наступну, ця вже підійде більше для брів або ж для бороди. Тут також можна регулювати від одного до трьох міліметрів. Зарядний пристрій підключається ззаду, як я вже казала, на заряджання піде близько двох годин.